Казка "Чарівна шухлядка". Давно-давно жив бідняк, який не знав іншої справи, як полювання. Та трапилося так, що він захворів, і став його 13-річний син Василь рушницю у батька просити. Дозвольте мені, батьку, на полювання сходити. А батько відповідає: малий ти ще, синку. Якось матір дала Василю грошей і наказала хліба купити. Іде Василь і бачить, хлопці кішку лупцюють. Умовив він хуліганів продати йому кішку. Приніс Василь бідолаху додому, а мати стала сваритися. Та хлопець сказав, що йому дуже шкода тварини. Знов дає мати Василю грошей, бо хліба ж і немає. По дорозі Василь бачить, хлопці собаку лупцюють. Купив він у них собаку і повернувся додому без хліба, а їсти хочеться. Взяв тоді хлопець без дозволу батьківську рушницю і пішов у ліс на полювання. Ходить він по лісу та ніякої дичини не бачить. Раптом Василь помітив на дереві змію, тільки хотів убити її, а змія й каже людським голосом: Не вбивай мене, хлопчику, подарую тобі таке, що до віку вдячним будеш. І подарувала йому змія дивну шухлядку на сріблястій стрічці. Василь відкрив її, а звідти голос: Чого бажаєте, пане? Хлопець і каже: Зараз нічого не бажаю, тільки перевіряю, чи я гарний подарунок отримав. Про свою дивну шухлядку Василь нікому не розповідав. А коли йому виповнилося 19 років, він і каже матері: Посватайте за мене царівну. Перелякалася матір, де це бачено, щоб біднячці до царя йти? А хлопець своє. І змушена була жінка піти до царя. Як почув цар про зухвале прохання, то, сміючись, наказав хлопцю побудувати терем на 3 поверхи, щоб стояв цей терем на гусячій лапі і обертався в усі боки. А терем і палац повинен з'єднувати міст з чистого кришталю. Як дізнався про це Василь, дістав чарівну шухлядку і наказав, щоб бажання царя було виконане. Здивований цар змушений був віддати дочку за Василя.
Якось, коли царівна була вдома сама, завітав до них незнайомець і запропонував жінці дивне дзеркальце за Василеву шухлядку. Не замислюючись, царівна згодилась. Узяв незнайомець шухлядку і наказав, щоб терем і царівна опинилися за дальнім морем. Дуже тужила дружина за Василем, та зробити нічого не могла, адже не знала, що шухлядка мала чарівну силу. А Василь повернувся додому, бачить, а на місці багатих палат стоїть його старенька хата. Довідався цар про те, що сталося, розлютився на зятя і наказав кинути його у темницю. Не було у Василя друзів, крім кішки та собаки. Вони носили їжу полоненому і підтримували його, але розуміли, що хазяїну треба повернути чарівну шухлядку, без якої він ніколи не вийде на волю. Відправилися друзі на пошуки царівни та терема з кришталевим мостом. Йшли вони, йшли і дійшли до моря. Бачать, у далечині на острові обертається терем на гусячій лапі, а як туди потрапити, не знають. Адже кішка плавати не вміє. Поміркували між собою, собака й каже: «Сідай на мене і попливемо». Так вони і зробили. Скочила кішка собаці на спину, а собака стрибнув у воду і поплив. Вийшли на берег, собака залишився, а кішка побігла до терему на гусячій лапі. Ходить по двору і не знає, як потрапити у середину. Двері і вікна зачинені. Коли настала ніч, кішка вискочила на вікно і проситься: «Мяу, мяу, мяу». Царівна прокинулася, пустила кішку і знов спати лягла. Кішка стрибнула на ліжко, муркотить, оглядається по боках, чи немає де шухлядки. Знайшла кішка те, за чим прийшла, схопила і вискочила на вулицю. Прибігла до моря, а собака й питає: «Шухлядка є?» «Є», відповідає кішка, «швидше, хазяїна треба рятувати». Принесли вони чарівну шухлядку Василю. Той наказав їй повернути і терем, і царівну назад, і в той же час усе й збулося. Вранці бачить цар, на колишньому місці терем на гусячій лапі стоїть і в усі боки обертається, а від нього до палацу кришталевий міст.
Поспішив цар туди, не терпілося йому дізнатися, хто у тих палатах хазяйнує. Приходить, а там Василь з його дочкою живуть, як і раніше. Царська дочка вибачилася за свій необачний вчинок, і Василь її пробачив, бо хлопець добре серце мав.